Перше чим просить у Бога щось, то треба подумати, чи то воно на користь пойде. Така передмова. Колись я був дуже-дуже несмілий. Може, не знає хто. Ну, я, ну, гусака я боявся. А тепер я не знаю, що зі мною стало, я нікого не боюсь. Чого? От чого я це нагадую? От зараз я вам розкажу. Як перший раз мене Лопуга Хома, ти, каже, десь я співав в гурті, каже, то ж тебе голос святий, ходи на хор. Як на хор піти? То ж стидно. Він говорив, говорив, ходи, ходи, я не смів. То він прийшов на церкву, да, за мене, да, потяг на хор. Я не міг зайти, ну як це на хор ходити? Так, так. То я як простояв ту службу, ну я її знав майже так, як і зараз, бо я з дитинства в церкву ходив. То я не знав, де я нахожусь. Чи я, якби, здається, через землю провалився раз. Таке, ну, несмілость така була. І це я зараз тільки зрозумів, що це добре. І коли я служив службу, то на другу неділю я не міг дождатися. Цей тиждень у мене такий довгий був, що, щоб скоріше неділя знову, знову піти на службу. А потім, і я завжди просив Бога: ну, Господи, дай мені, щоб смілості такої, як у людей, що смілі, шуткують і те, і все. А потім уже як у якомусь році, в 60-му році, поїхав я в Москву до уполномоченого.
За церкву свою,
так? За це. Якраз вона мені попала, то там як завели, значить, то, що Москва, уполномочений Совета міністрів, то я вже це часто згадую. По какой причине закрыта церковь наша? Я не кажу, бо не знаю, що то я не з Сихів, я з Рокитного. Кажу, наша. По какой причине наша? Щас, каже, пішов, а в кабінет не запрошує. А тут на прийом почекай, я кажу. Приходить з документами. Ваша церковь закрыта на основании решения облисполкома города Ровно. А причина, я говорю. Вот вам причина. Ну, а причина, то не причина, то закрыли без всякого, незаконно.
І дійшло до того, я не буду подробності розказувати, бо це ж було з 11 ранку і до 5 вечора. Подробності це можна описати цілу історію, яке там було. Я тільки окончання скажу. До чого я веду, що оце, бо що смілость і несмілость. Що я просив у Бога, то я й получив. А зараз я каюсь, що я просив у Бога цю смілості. То в кінці без 20 5 каже: «Так, у нас до 5 часов рабочий день». А я, кажу, буду тут ночевать. А я не уйду никуда, пока мне не дадите, это, по какому причине закрыта церковь. Ну, это ж смелость треба набрати. З такого, що я боявся Гусака, а треба у Совєті міністрів.
Чи в Москві.
А що? Говорю, может, милицию вызвать? А может, придётся и вызвать. Вызывайте хоть сейчас. От що я до чого доведу. Ну, мене там, я не буду окончання теж, то це довга історія, я кажу. Ну, факт, то, що ми поїхали, нас обманули, там завели в кабінет, там сказали, що напиши, куди ти писав, все, ми дадим ответ. І то. В общем, мене нам хитростю вивели мене і все. То що я хочу сказати, що всім вам, не просіть того, що ви не знаєте, що, чи то воно на користь. Я просив смілості. Бог дав мені цю смілость. І з такого, ну, самого последнього, такого, а зараз я нікого не боюся. Хай там буде і Кравчук, чи там хто буде, чи Філарет, чи буде Владимир наш, мені нема разниці. І це дуже погано, тому що це вже противно Богу. Бог любить смиренних, покірних, лагідних людей. А таких, як я, Бог не любить. Смілих таких. Це вже смілость, чрезвичайна смілость. І от я зараз не жалкую, що я весь час, колись я парубкував, то хлопці жартують з дівчатами, такі смілі. А я стою собі, ну, думаю, Господи, ну чого я не такий, як це?
Як другі.
А я до дівчини боявся до неї торкнутися, я не міг цього робити. Ну, от на тобі, Бог дав тобі смілость. Нащо ця смілость? Це на гибель. Це гибель душі.
А матушку знайшли?
Хто, ну, мусив шукати.
Вона сама знайшла. Вона сама знайшла.
То я хочу за заключення сказати, що ніколи не просіть того, чого не знаєте, чи то воно на користь. Я не знав, що, я думав, що це добре, а це воно дуже погано, це дуже погано.
Чого храм відкрили? Та що?
Так, тепер я, можна, доповню до вашої смілості, ну, чому така смілость? Значить, хотів би я вернутися, знаєте, до собору Вселенського. Це, здається, був перший собор, як святитель Николай.
Коли виступали проти аріанства, і він виступив з дерзостю і смілостю, значить, це була смілість, угодна Богові. Слухайте мене уважно. Значить, це була смілість, угодна Богові. Значить, він навіть ударив Арія за те, що він хулив на Спасителя. Вам Господь дав смілость для того, щоб ви були сьогодні священником. Якщо ви були робкі і смиренні, ви сьогодні не були би священником, ви не попали в Москву. І Господь не ту смілость, що ви кажете, що то погано, ви найгірш. Смілість — це не та, отець Петро, смілість за правду, за істину, за Бога. Ось де потрібна дерзость і смілость. Ви не ховаєте голови в корчі, ви всюди скажете «Слава Богу», ви кожному скажете, що ви священник, ви не стидаєтесь. Тут смілость потрібна, і це угодно Богові. Ви просто не так себе оцінили, отець Петро. Ви не так себе оцінили. І тому, щоб я хотів, щоб хористи зрозуміли, бо ви просто їм трохи соблазн даєте. Я не знаю. Як то так ви кажете, що не такі будьте, як я? Ми з вас хочемо приклад брати, але нам не виходить. Смілість не в цьому заключається, отець, щоб мати смілість до кожного заговорити і правду в очі сказати. Це настояща. Не кожен скаже. Фальшивий тільки не може сказати правду в очі і не може бути смілим. О, тому я навпаки хотів би бути такий, як ви. Я смілий теж, але я, може, другий раз і лишнє смілий. Ото я дійсно смілий. Але це таке, Господь знає, кому що давати. І кожному дане місце є. О, тому там, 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 то. О, але саме головне, що такої смілості, як у вас, нам всім не вистачає. Смілості справедливої, правдивої і істинної смілості. Такої, розумієте, за правду, за Бога. Бо я знаю, що ви за правду вообще, там ви би готові, там не знаю що, бо чому то так? Ну це то таке. Але Господь дає, бачите, я ж кажу, я чого до собору вернувся, до святителя Николая. Він не міг цього перенести, що якийсь Арій, і майже весь, ну, світ, чуть не історію всю повернув в протилежну сторону і всіх людей переконав в тому, що Ісус Христос просто людина, а не Бог. І стали вірити. І аріанство так було розповсюдилось, що то було страшне, що зібрали аж собор Вселенський, і там прийшлося виступати святим отцям, і він просто вдарив. Святитель Николай, який отримав Євангеліє, і, я кажу, отримав благословення від Бога на архієрейське це Євангеліє, мав омофор, і то вони його вже упразднили і сказали, що він не може бути єпископом, бо не може єпископ ударити когось. Але потім явлення, і він повертається назад на це. От тому, отець Петро, я Ви не вибачте, але я не згідний в дечому, в тому, що ви кажете, що смілість у вас не та. Що ви ходите, підчіпляєте там, отак, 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 отак. Як ви хотіли, як хлопці, ви того не робите все одно, у вас немає все одно тої смілості. Значить, тут вже мінус, вже не та смілість у вас. <laughs> Тепер що, ви прямо в очі кажете: «Йосип, ти тут не так робиш, так чи ні?» Правда, ви трошки інакше до мене говорите. Так, як ви робите? От, от, от. Я кажу: «Так, а я не так, я вже поняв, що я неправильно роблю». От, ви тут ще робите так розумно, філософськи. Але все одно ви мусите сказати, ви можете мені правду в очі казати, я ніколи не буду обіжатися, але може і краще, бо ми такі ще, знаєте, молодьож. Ми дуже щось реагуємо. Нам, знаєте, молодьож, особливо як вже що, щось трошки вкусиш, так, ну, там семінарію кінчив, десь я прийшов, дивлюся, батюшка служить старенький. Я так от, як сьогодні, згадую, там де-небудь підеш, а ти ж тільки з семінарії, ну, знаєте, старі люди, старі священники, вони вже, може, і не звертають увагу на то, а може так привикли, так має бути. А ти там прийшов, не так повернувся, батюшка, ой, я вже круто, так хочеться йому сказати. Ну, а знаєте, обов'язково десь там все одно, от у нас так вчили, а він вже так: «Ну що, дитинко, ну та нічого так». Так, а старі священники, я пам'ятаю, отак де-небудь служиш, що б там як було, буває, ну то ж, ну, ми не звершені, забувся, не так щось, він ніколи в житті вам нічого не скаже. Розумієте? Яка вихованість, які вони всі такі обдаровані в цьому. А саме головне — це смирення. Культура висока. І я от тому і що хотів, і ви не обіжайтеся, що я вас перебив. О, я просто хотів, бо ви тут трохи могли дати соблазн, бо зараз кажуть: «Отець Петро поганий, і все, і ми не хочемо таким бути».
Я доповню.
Ні, ні, ви зараз щось не то доповните. Ні, ні. Тому тої сміливості до правди, за правду, за істину, вона повинна бути в кожної людини. За правду. За фальшивість краще її не мати тої, бо тому що, знаєте, я так, от когось підколоти, так от щось, а це вже погана сміливість. Значить, коли, ну, знаєте, так от буває, ми, ну, нам не то, що з обіди, а просто хочеться так, можна другий раз нормально зрозуміє людина, а другий раз, ну, то таке мелоч. О, тому, отець Петро, бачите, я ще раз звертаюся до того, якби не була та сміливість, ви б не були ні в Москві, ви б не були ні священником, ви б священником не були, якби вам Господь не дав цього. Ви тільки що самі собі за протилежне. Не просіть того, бо не знаєте, що угодно Богу. А звідки ви знаєте, чи угодно Богові, що ви священник? Значить, раз ви стали, значить, і угодно. Сихи, звідки би, хто би там в Сихах зараз справився з сихами? А вони там до вас горнуться. І де не зустрінеш на базарі: «Боже, наш отець Петро, наш отець Петро», і так далі, і тому подібне. І всюди. І ви наш духовник, хто би в нас був духовник в нашому благочинні? Значить, так угодно Богу. І так далі, і тому подібне. От, тому, отець Петро, ми на вас будемо рівнятися.
На ваші недоліки ми не маємо у вас недоліків, я, наприклад, не знаходжу. Нема людини звершеної, нема людини звершеної, яка б жила і не мала якихось тих недостатків. Це в цьому і прикрашається. Дивіться, як візьмемо салат. Що там є, і таке, і таке, і таке, що смачне, що не смачне, але воно все докупи і виходить вкусно. Так само і життя наше. Якщо буде все прекрасне, ми будемо тоді нецікаві, тоді не буде, якщо буде все хорошо, не зможемо покаятися. Тому Господь попускає нам і впасти, і піднятися, і радуватися, і сумувати, і так далі. То з одного боку, то з другого боку, і тому подібне. Тому хай Господь, отець Петро, дасть вам ще сили, наснаги. Не уніжайте себе, ви все-таки стоїте рівно, добре, прекрасно. Дай Бог кожному із нас так йти, як ви, ревність тої до молитви, до Бога, до служби, до храму, до сім'ї, до чад своїх духовних і так далі, і до пастви. Тому що нам цього не вистачає, нам не вистачає терпіння, терпеливості, бо ми трошки дерзностні, знаєте, нервові буваємо. Ви так, знаєте, сказати, як батько. Тому я дуже вдячний, що ви все-таки прийшли сьогодні, за ті спогади, за все. Хай Господь вам дасть ще дальше і дальше наснаги. Тільки не перебивайте, не все вже сказали.